Ні про що не турбуйтеся, а всьому хай виявляються Богові ваші бажання, молитвою і проханням з подякою. Послання апостола Павла до Филип'ян, четвертий розділ, п'ятий вірш. Що нам каже Господь через апостола Павла? Ні про що не турбуйтеся. Бо Господь Бог знає всі наші потреби, знає наші всі тривоги, знає всі небезпеки, які би мали досягнути нас, але коли ми живемо по Слову Божому, то та турбота зовсім неумісна, бо хіба турбуючись, ми можемо додати хіба хоча лікоть до росту свого? Чи турбуючись, ми можемо щось особливо змінити, то, що не залежить від нас? Тому і каже Господь, ні про що не турбуйтеся. Ви, хто увірували в Ісуса Христа, ваше життя в моїх руках. І апостол Павло це добре пізнав, бо тому що йому прийшлося пережити всякі небезпеки. І часто, коли ми покладаємо свою надію на Господа, сповідуємо ту віру в Ісуса Христа, а Господь є милостивий, добрий, Він вище наших можливостей не допустить нам терпіння. Тому Господь каже, не турбуйтеся, не турбуйтеся, бо навіть багато випадків, якщо якась небезпека, коли ви дивитеся на мене, якби апостол Петро цілий час дивився на Ісуса, він би не почав топитися у бурхливих хвилях, хвилях моря. Він би був сміливо йшов до Ісуса Христа і навіть би не замітив, що навколо нього таке бурхливе море. От собі зауважте це. Ні про що не турбуйтеся. Бо навіть та небезпека, яка би мала торкнутися вас, якщо ви будете зі мною, якщо ви будете жити тим життям, що всі турботи покладати на мене, бо Господь, як сказано в Писанні, Він всі тягарі наші поніс, його ранами ми зцілилися. Ісаїя, п'ятдесят третій розділ. Його ранами ми оздоровлені. Всі тягарі наші Господь поніс, Він заради нас пішов на хрест, бо за гріхи наші ми мали би понести ті терпіння, але Ісус Христос, знаючи нашу слабку природу, знаючи нашу навіть і фізичну неміч, скажімо, не говорячи вже про духовну, То Господь всі ті тягарі взяв на себе і на хресті приніс жертву за нас, щоб Господь, якщо допускає щось до нас, то тільки легке терпіння, яке ми в силі понести, яке буде нам наукою, настановою, або, може, коли десь зійшли, збилися з Божої дороги, щоб ми знову швидко тікали до Ісуса Христа під Його захист, під Його опіку. Ні про що не турбуйтеся, а у всьому нехай виявляються Богові ваші бажання молитвою і проханням з подякою. Зауважте, всьому довіряйте свої бажання Богові. Ви <coughs> усі ваші чи турботи, чи тривоги, чи десь передчуття небезпеки, все довіряйте Богові. Всі бажання молитвою, проханням з подякою. І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки в Христі Ісусі. Думки ваші хай будуть в Христі Ісусі. Бо, розумієте, знову ж, навколо бачимо себе. Як не раз люди кажуть, чомусь і тих злих людей повно є, і того, і того, розумієте. Ну, по-перше, злих людей, якщо сказати, взагалі-то зовсім немає, бо тому що Господь сотворив нас добрими. Господь Бог благословив нам життя в любові Христовій. Гріх, який увійшов в людину, він відвертає. І дивіться, сам Господь каже, я прийшов спасти неправедників, не до праведників. Якщо ви чуєте себе в надмірній праведності, з вами щось теж не так, бо тому що Господь, певно, не прийшов до вас, бо каже, я прийшов не до праведників, а до грішників, щоб їх навернути на покаяння, щоб їх спасти, щоб їм дати життя вічне. І тому Господь любить кожного, а якщо ми не осягнемо любові Христової, яке ми будемо мати спасіння? Ми, Господь безгрішний, Господь ідеальний, якщо ми так скажемо. І Він любить грішника. А хто ми такі, щоб ми такого самого грішника, як ми, не любили? Я не говорю про тих людей, які зовсім зреклися Ісуса Христа. І то, каже Господь, не судіть нічого передчасно, бо вам усе невідомо. Бачиш, людина в гріху, бачиш, людина не так живе, бачиш, людина бігає до чаклунів. Якщо Бог тобі дав то побачити, то не для того, щоб ти то голосив, о, який світ поганий, всі люди недобрі, я такий дуже найкращий тут чи найкращий в цьому світі. Як я маю жити, Господи, мені вже тут в раю пора сидіти, а я ще тут кого сиджу, між цими грішниками затримався. Господь вам дав бачити то для того, якщо ви людина духовна, то бачення дається для того, щоб молитися, щоб найперше піднести молитву. У всьому хай виявляються ваші бажання. Ви, якщо Божа людина, то ваше бажання повинно найперше бути, щоб не тільки ви спаслися і мали вічне життя, а ті всі, що навколо вас. Як каже Господь через своїх апостолів, коли вони увійшли у дім, віруй в Господа Ісуса Христа і спасешся ти і весь дім твій, зауважте. Навколо нас люди спасаються. Якщо на нас благодать Божа, якщо в нас Дух Святий пробуває, то не для того, щоб ганити всіх і топити всіх, а для того, щоб їх витягнути до спасіння. І тому наша турбота повинна бути, і ці наші бажання повинні виявлятися Богові, молитвою, молитвою і проханням з подякою. Що мається на увазі? Коли у вас є сильна молитва, як у вас є віра, то ви повинні так дякувати, якби вже то й сповнилося. Зразу і ж подяку Господові приносити, що Він у силі все це перемінити. Майте любов Божу, бо, каже Господь, те, що не має любові, не увійде у Царство Боже, не увійде в той рай обітований, в ту обітовану землю, бо ми зараз йдемо в ту обітовану землю. Ізраїльський народ у географічному плані мав обітовану землю, а ми маємо обітовану землю в духовному плані, і ми йдемо в то Царство Боже. Зрештою, Господь каже, що коли ви живете в цьому земному світі, Царство Боже пробуває у вас, якщо ви зі мною. І мир Божий, що вище всякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки в Христі Ісусі. Мир Божий повинен пробувати у нас, вище від усякого розуму, бо розумом ми бачимо одно, бачимо одно. Зло, війна, біда, страхіття, люди грішні, люди не так роблять, лише я роблю так добре. Всі інші погано роблять, розумієте? Ну, я не, не в тому плані кажу, щоб, знаєте, деколи я сам, Господь зупиняє мене, Тарасе, нарозумся, що ти найкращий. Розумієте, так, так не має бути. Ми повинні жити по Слову Божому, а не то, що ми бачимо то зло і приліплятися до нього. Ми повинні дивитися, що тільки світле, що тільки добре, що гідне похвали, тим жити. Мир Божий, що вище всякого розуму, хай береже серця ваші та думки у Христі Ісусі. Бо мир Божий, який пробуває в нас, вищий розум. Розум нам, ми дивимося очима, і розум нам каже то, що ми бачимо. От дивиться Петро на бурю. Все, відорвав погляд від Ісуса Христа. Все.
Буря навколо. Розум захопився бурею, і він пустив ту бурю в себе і почав топитися. А нам треба дивитися на Ісуса Христа і життя Ісуса Христа пускати в себе. Хай Христос живе у нас, не буря, яка навколо нас, не біди, які навколо нас. Ми сильні у вірі, ми повинні укріплятися, ми свої думки повинні очищувати і відганяти всяке зло від себе і від ближніх своїх. Наостанку, браття, що тільки правдиве, що тільки чесне, що тільки праведне, що тільки чисте, що тільки любе, що тільки гідне хвали, коли яка чеснота, коли яка похвала, думайте про неї. Про що ми повинні думати? Про гріхи людей, про те, що вони не так роблять, про те, що вони не так живуть, чи наші думки повинні бути спрямовані до того, що тільки правдиве, що тільки чесне, що тільки праведне, що тільки чисте, що тільки любе, що тільки гідне хвали, коли яка чеснота, коли яка похвала, думайте про це. Хай Господь Бог дарує свої благословіння, хай ми будемо благословінням для тих людей, які оточують навколо нас, бо тому що коли ми ганимо їх, ми робимо, ми проклинаємо їх. А коли ми бачимо навіть їх негідні вчинки, ми молимось за них, ми підносимо молитву до Бога, ми просимо для них спасіння, тим більше, якщо ті люди віруючі в Ісуса Христа, бо тому що праведник упаде сім раз, та Господь підніме його, а де ти, брате, знаєш, як завтрашній твій день буде? Може, ти завтра впадеш, і той грішник, який тобі здавався мерзким, він буде за тебе мерзкого молитися завтра. Бо, розумієте, поки тримаємося Ісуса Христа, дивіться, апостол Петро, який був дуже впевнений, він казав: Господи, ніколи не зраджу тебе. Але дивіться, як скоро все перемінилося. Достатньо було якісь служниці, це не то, що там якийсь воїн мужній, сильний, там запитав його, і Петро налякався. Тут служниця, розумієте, і він налякався і відрікся Ісуса Христа. Дивіться, як все скоро перемінилося. Тут така тверда віра, запевнення: Господи, хоч піти мені на смерть, я не зраджу тебе. Ми теж так, коли ми на духовному піднесенні, коли Дух Святий торкається нас, коли та благодать Божа є на нас, ми тоді сильні у вірі, ми тоді, знаєте, ну, літаємо, як то кажеться. Але раз-раз Господь Бог десь попустив трохи, аби ми не возгордилися. Ну, зрештою, Господь знає краще. Господь знає краще, як, коли нам що потрібно. І десь трошки прибрав ту благодать. Або, знаєте, самі сили зла на нас натиснули, і ми вже не відчули тої Божої благодаті, яка пробуває на нас. І от бачимо зразу падіння.
Тому спасаємо, спасаємо тих ближніх навколо нас. Ми, звичайно, хтось мене може зараз осудить, бо ми не спасителі, але Церква Христова повинна об'єднуватися в тій Христовій любові. І каже Господь, носіть тягарі один одного, щоб вам до того дня Господнього прийти всім разом. Яка то радість буде нам, коли ми братів і сестер, тих, за яких ми навіть думали, що вони такі грішні, розумієте, навколо нас, ми побачимо їх в Царстві Божому. Бо це буде велика благодать Божа для нас, і дай Боже нам також там бути. Треба вистояти, треба жити вірою, треба, так як каже Слово Боже, що тільки любить, що тільки гідне похвали, проте думайте, тим живіть, яка чеснота, яка похвала. Хай Господь Бог благословить, хай Господь Бог дарує щедрі дари, благословенні ласки, укріпить нас Духом Святим, хай Дух Святий у всій повноті пробуває у нас, і сила Духа Святого хай буде нам спасінням, а також і для ближніх наших, для тих, для ко-, за кого ми молимося. Хай зціляюча сила Господня оздоровить наш дух, щоб наш дух був керований Духом Святим, щоб Божа благодать, дух, душа і тіло були непорочно збережені на день переходу Ісуса Христа. Хай Божа ласка і Божа милість буде над вами повсякчасно. Амінь.